Усім доброго дня! Хочу показати, як я зробив ручний тормоз на свій мототрактор. Ось ручка з оприскувача ручного, з насоса. Я вирізав тут таких дві, два косинці під педаля. Ось о, приварив на педаль отаку пластинку. Пластинка. На сварку не дивіться, я ще не дуже вмію варити, приварив як вмію. Саме тільки вчуся варити. Тут, щоб трималася ця пластинка, я, вон, як можете бачити, приварив ось оцю гаючку, щоб трималась сама ця ручка. Потім взяв болтика, він був чуть довший, я його врізав і такими двома гаючками я його законтрогаїв. Це пружинка з, з крокодила, в, купив у Аврорі для сварки. Слугує, щоб відкидалася сама, сама ручка, щоб відкидалася. Вона ось так відкидається. Ось, як можете бачити. Ограничителя зробив такого на лапці декомпресора. Ми з батьком зробили таку лапку декомпресора, щоб можна було з цього, з кабіни, так скажемо, вижимати. Щоб не тягнутися, якось довго був цей важель, де вижимає декомпресора, ось він. Треба було нагинатися аж під руля, щоб вижати декомпресор. І батько зробив таку, такого педалика. І тепер сидиш, вижимаєш цього педалика з цього, з сидіння. Дальше. Зараз покажу, як вижимається педаль і фіксується ручником. Ось так, дивіться. Вижимаю педаля. Ось його фіксую ручником і все, він тримається. Ось так. Ось так він тримається. Я беру, вижимаю педаля, і він сам тікає. Це перше положення, це друге положення було. Перше положення ось так. Ось, о, він так само зафіксував, стоїть. Нажав, і воно відкинулося. Воно само собі відкидається, не треба нічого рукою поправляти. Ось так працює ручник. Тепер ще покажу вам, як переробили з батьком ручку гідравліки. Як ви бачили, ми переробили собі сідушку на широку, бо на тій заводській на ній як на дубовій сидиш, кидає з сторони в сторону. І ця сідушка, вона слугує як опорою для крил. В крилах зараз можна навіть сидіти.
Вони не, не хилитаються в різні боки. Сама сідушка кріпиться он на два болти на заводські вуха, де кріпилася заводська сідушка. Там такими угольничками воно виварено все. Ось так. Ну, від, від попередніх відео там є. Це цей прутик десятка ми приварили до заводської, заводського прутика. <clears throat> Піднімає, опускає воно ось так, як сидиш, воно удобно, воно ні в що не впирається, ні, нічого нікому не мішає, ні нозі, нічому. Лиш одне, що цього неудобне, це тільки що коли вижимаєш плаваюче, тут його по-інакшому ніяк не зробиш, але до всього при, можна пристосуватися. Коли ставиш на плаваюче, тут а, чуть треба ногу підняти. Ну, не крепко, а там під коліно запхнув та й все. Як працюєш, воно в такому положенні, собі приїхав, підняв ногу назад, откинув його і все. Воно собі стоїть тут. Дальше, що я ще переробив отак з цього повишену, понижену рычага, бо була низько і не дуже удобно було ставати нозі. Я її вигнув отак, потім покажу, як стає нога. Бо тут на заводських педалях вони дуже близько до, до, до коробки. І як в цих, в якомусь взутті широкому, так, наприклад, як в галошах чи в якихось чоботах сидиш, то нозі майже нема де стати. Треба ногу пхати аж ось сюди між педаля. І це не дуже удобно. Тому я її так вигнув і зараз нічого воно не мішає. Ось я можу показати, як я сижу в тракторі. Я зараз у галошах, і в мене нога ось стає отак сюди, і воно нічого, нічого не мішає. Нозі собі взяв, вижав щеплення і все. Тут цей, тут ось так вигнув, ногу ось сюди поставив, і воно там нічому не мішає. Дальше. Дальше я ще хочу вам показати, як я переробив ножний газ, бо той був заводський, він був дуже неудобний, він був високий і ним дуже було тяжко газувати. Як десь далеко їдеш, далеко город, газуєш, він, по-перше, що дуже тяжко ним було газувати, бо був тросик дуже довгий, він був скручений восьмерками.
Я зробив таку пластинку ось його. Потім це заводська пластинка, де кріпиться до самого поліка. І це, ці пластинки, вони саме кріплення, воно йде все заводське. Я тільки що сюди приварив, це тільки прутика цього, де тримає самого педаля, де приварений. І, і все. Це все заводське йде. Я тут нічого не чіпав. Пружинка теж заводська, я її просто отак тут вигнув. Ось о, вона тут стоїть отак, воно легенько газує, я потім вам покажу. Тросика я зробив он отак. Ось його тросик самий. Воно там такою загнуто такою штукою. І тросик туди вставляється, він там зажатий. Він звідти не, вилі... не вилітає. Тут я взяв цю гофрочку, трохи обрубав, бо вона була дуже довга. І воно аж в, цього, в три рази скручувався цей тросик, він був дуже довгий. Я взяв з велосипеда, з тормозів таку штуку, я не знаю, як вона називається, щоб впирався сам тросик, щоб він не їздив. Сама гофра впиралася тросика. Тут я взяв її отак, такої длини, я її взяв, вона ось така. Тут я взяв так само з велосипеда, щоб вже тут впиралося. І привів ось так сюди до цих, до тяги, оце йде газу, до газу самого, де рейку вижимає. Дальше. Хочу показати, як я зробив цього підножку, щоб залазити в трактор. Спочатку була ножка тільки ось цей угольник. Він ішов отак, його батько зварив. І воно просто була така ось пластинка, отака о. Ми нею користувалися два роки, але потім я вирішив переробити її на ось таку широку, бо вона дуже вузька і не дуже удобно на ній було, нога сковзалася. Я переробив на таку широку. Взяв такі кольця були, були такі кольця, ми колись викопали їх на металоломі. І я з цих колець сюди пішло десь три колі... кольця. Ну, вони такі невеликі, цього, я не знаю, в якому вони там діаметрі були. На сварку теж не дивіться, я ще не дуже вмію варити, я саме тільки вчуся, але за півроку вона ще поки не відвалилася. Тут я усилив такою, таким прутиком восьмеркою, щоб воно не вигиналося, бо як ставав, воно аж грало. Зараз воно не грає нічого, все стоїть мертво. Там я його тако тільки прихопив сваркою, щоб воно трималося, я його туди впер під швелера самого, он, як ви можете бачити, і прихопив сваркою, щоб воно не грало. І як треба зняти підножку, то просто відбив цю сварку та й все, воно там не дуже крепко приварене.
Ще. Ще ось зробили такий ручний газ, сюди вивели. Ми типу тут трохи зашили передка, щоб чуть тихіше був, робив мотор. І ось вирізали ось тут такого квадратика під ручку, і ось воно так собі дається. Дається цей газ. Ось мітка є, де холостий ход. Це як на заводку. Тут чуть цього завівся трактор. Ось сюди до цієї мітки вижав і все, холостий ход працює. Я потім зніму обзор і покажу вам. Дальше. За, про, по защиті. Защиту прикрутили трохи до цього, до сідушки, бо теж вона грала дуже крепко. Ось зараз вона стоїть мертво. Тут ми вперли під оцю пластинку, де зашили мотора чуть. І отака у нас груба резина була. Ми зробили її, типу, як для верхнього натяжного роль, для верхнього успокоїтеля ремнів. І воно ось так собі ремні, воно, це воно вже трохи витерло його за, считай, за два роки. І воно собі тут не грає, а то аж ремні човпли по защиті. Ось натяжний ролик. Ми його розібрали, помастили, і він ось ходить собі так. Трактор чуть в болоті, бо недавно їздив по дрова. А так по трактору, що нюанси є деякі, вони будуть ще дороблятися. В планах є чуть подвинути педалі вперед, бо дуже близько до коробки і ногам не дуже удобно. Але поки що є як є, інакше поки що зробити не можемо. Хочемо ще зробити собі опорні подшипники. Он уже навіть знайшли металолом. Швелер такий, я не знаю, десятка він чи який. Ось такий. Будемо з нього робити підопорні подшипники. Ось такий плуг є. Придбали собі, я ним уже горав. Знімати не знімав, бо не було часу, треба було садити цибулю тут під хатою. Не було його коли знімати, треба було бистренько вигорати. То я ним горе, горав, горе дуже гарно. Це кінний корпус. Я його ось недавно покрасив, він висох.
Потім навесні я ще я його помастив переробом, бо він стоїть на дворі, щоб не ржавів. Потім навесні я його ще візьму щіткою для болгарки, такою дротянкою, і ще зашліфую його до блискучого, щоб швидше витерлася полиця. Планую навесні орати свого города ним. Ще треба сюди зробити якусь грібенку, але горає він непогано. Ось я горав коло хати. Кидає добре, не дуже погано закидує. Ось отак горав я ним. Ось, як можете бачити, борозна, ну воно вже вляглося. Немає оцих чубів, як оце буває, що не докидає корпус. Гораю першою повишеною. Підписуйтесь, ставте лайки. Буде що знімати, буду знімати, вам показувати.